Парк пам'ятка Межигір'я на Київщині заробив на державу понад два мільйони гривень за два тижні роботи. Про це сповістив міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець у Фейсбук. За його словами, команда "Межигір'я" налагоджує роботу, набирає персонал, працівники, котрі опікувались парком на волонтерських засадах, працевлаштовуються у державну установу. За липень взяли на роботу сорок охочих. Усього в Межигір'ї працює сто одинадцять людей. Міндовкілля змінює філософію розвитку парку. Колишня урядова резиденція має стати парком європейського рівня. У планах перетворити його не просто на дендропарк по типу Софіївки, а зробити його найулюбленішим місцем мешканців Київщини та гостей України. Узагалом у бюджет сплачено понад чотири цілих чотири десятих мільйона гривень податків за вісім місяців роботи Межигір'я.